Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді колоночка Tronsmart Trip. Чому я її купив? Перш за все, це невелика вартість. Вона вартує до 20 доларів. Вартує вона близько 16-20 доларів. І це Tronsmart. Що ми бачимо на упаковочці? Ось так от вона виглядає спереду. Що ми бачимо ззаду? Ну і збоку там QR-код, сайт на їхній. І тут. Тут написано, що в комплекті у нас колонка, AUX кабель, кабель Type-C, мануал і гарантійна картка. Давайте відкривати і дивитися, що там всередині. Насправді нас чекає. Так. Ззаду на колонці написано під наклейкою, що це патентна музична технологія. Industry Learning Leading Wireless Streaming. Якісь подвійні Full Range Driver Units. Працює до 20 годин, IPX7, True Wireless Stereo Pairing, тобто, скоріш за все, можна дві підключити. Я не ознайомлюся. Support Voice Assistance. Понятно, що голосовий помічник. Type-C і до 18 метрів працює Bluetooth. Ну, <clears throat> то таке. Тут у нас гарантійна картка Tronsmart. Посилання на Facebook їхній. User manual, якого ніхто ніколи не читає, в принципі. Кабель Type-C на Type-A.
Доволі такої гарної якості, я вам скажу, такий м'якенький. І AUX. AUX, AUX, AUX. Звичайно, AUX кабель. Колоночка в пакеті синього кольору. Прорезинені ніжки в неї. Напис Tronsmart. До речі, це зараз на Чорну п'ятницю вони коштують дешевше. Раніше, типу, вони коштували дорожче, і якщо купувати їх в розницю, ну, я не знаю зараз, то вартість більша. Я таку купував у нас в Україні на подарунок, і вона <laughs> коштувала нормально так дорожче. Зараз трохи дешевше вони стали. Напис приємний. Вона ще розбирається. Тут полоска. Можна відкрити і промити верхню частину. Шнурок доволі таки міцний. По інтерфейсам, що у нас є? У нас є Type-C і 3.5, і це все, що тут є. Тобто підключати треба по Bluetooth або AUX. Вмикається вона. Ну і все. Далі конектимо по Bluetooth. Колонка гарна, грає непогано, в принципі. Заслуговує на вашу увагу. Отакий сьогодні був огляд. Дякую всім за перегляд. Гарного вам дня.